Учнівський парламент «Нове покоління» долучається до челенджу «Моя улюблена цитата з книги».
Мета життя – самовираження. Проявити у всій повноті свою сутність – ось для чого ми живемо. Оскар Вайльд.
Почуття смутку і щастя заслуговують однакових часових проміжків. Це цитата з моєї улюбленої книги автора Тома Фелтона.
Немає гіршої неволі, ніж та, що людина сама собі кує. Іван Франко, Захар Беркут.
Я хочу процитувати Луїзу Хей. Усе в житті урок, і коли ви усвідомите, що ви опинились там, де мали, то просто сприйматимете своє життя як подарунок.
Ми складаємось з нашого минулого, навіть якщо його не пам'ятаємо. Чудові слова Харукі Муракамі.
Моя улюблена цитата з вірша Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варто.
Життя – це дивний сон. Чим більше ти намагаєшся його зрозуміти, тим більше воно стає невідомим. Це мої улюблені слова Джеймса Джойса.